Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Битви за водойми. У Новопокровці розгортається черговий конфлікт. Ласий шматок. Хто і чому вирубує дерева на проспекті Героїв? Тепле містечко. Крилани оселились у Дніпропетровську. На Дніпропетровщині не вщухають битви за воду. Минулого року ми вже розповідали про конфлікт у селищі Новопокровське. Протягом 15 років сільський бізнесмен розводить рибу у місцевому ставку. Рівно стільки жителі позбавлені можливості напувати там худобу, рибалити та відпочивати. Що змінилося, а що ні у цій історії, дивіться далі.
А кто вам разрешал ловить?
А что здесь кто-то что-то написал или что?
Да вроде как бы, вы же видите, тут есть хозяйство.
Да, Михаил.
Не, ну я смотрю, ни вывески, ничего нет.
Не, ну есть лодки стоят, база стоит, вы же видите, да?
Ну стойте себе на здоровье, а чё? А чё? Стойте.
Ну вот человек, собственно, утверждает, что вы незаконно ловите рыбу.
А что, на одну удочку, а что из такого?
Протягом 15 років бізнесмен Віктор Баштаненко займається промисловим розведенням риби. Місцевий ставок площею більше 200 гектарів чоловік вважає своєю власністю, хоча лише орендує водойму.
У мене була така палка, і на палці була намотана льоска з одним крючком. І я ловив отам з мостика. Я зловив три рибинки отаких. І Віктор Константинович вийшов із, ну, отам з риббригади і почав на мене кричати і казати: "Я зараз тебе на тій вірьовці повісю".
У нас не було вудочок. Ми з ним тут простояли, аж поки сонце не зайшло. Він написав на прокуратуру, що ми втрьох піймали 100 кілограм риби.
Милицию. Ставок вынесли за территорию Новопокровки. Когда приезжают ребята с такими лицами, извините, я такое не наем. Вот здесь сидят, рыбачат наши дети, вот здесь слюни пускают.
До води ані з вудкою, ані з дрючком не підійти. У підприємця на цю ситуацію свій погляд і своя правда.
Вот это карп, которого ловят, стыдно в руки брать.
Ребята, у меня вот поплавок.
Они его ловят сегодня.
А мне за счастье такая рыба.
И вот.
Так а вы говорите что? Что вот это?
Вот карпик, гляньте.
Видите?
Я ж на удочку, я не на пружину, не на спутник.
Вот это карп, с которого вырастет на следующий год килограмм. Вот он сегодня уже убит. А щиты ставим, их взрывать сразу же в той же день.
На підставі укладеного договору оренди, говорять юристи, бізнесмен Віктор Баштаненко дійсно має право контролювати вилов риби у ставку. Однак забороняти мешканцям користуватися водоймою чоловік не може.
Для напування худоби, для рибальства, для збирання там грибів. Це можна все використовувати. І тому вчинити будь-які перешкоди є незаконним. Для того, щоб це було законно, та не виникало жодних проблем із суспільством, то підприємець цей міг би зробити стенд, на якому написати, на яких підставах ця земельна ділянка і цей водний об'єкт знаходиться у його оренді, написати там якісь правила для вилову риби.
Проте більш за все громаду турбує екологічний стан річки. Люди впевнені, саме споживацьке відношення до водойми призвело до її висихання.
Я не имею права его выгнать. По закону он не может пользоваться водным объектом, но имущество его находится там. Рыба, корм, энергоносители, которые он затратил для всего этого. И опять же, у него рабочие работают, он должен с ними рассчитаться зарплату, он обязательства имеет перед
Попри непросту ситуацію навколо водойми, селянам обіцяли допомогти. Однак за рік майже нічого не змінилося.
Він мені запрещає віддихати.
А хто ти?
Отдыхать.
Чого він тобі запрещає?
Я ще раз кажу, хто я такий. Мій дід його копав.
Ну, так іди віддихай, сядь і сиди, бовтайся в воді.
Не дає, не дає.
Ну як це не дає?
Не дає, він мені запрещає, ганяє.
Це знаю, це чос оцей весь.
Дитину мою ганяє.
Це весь чос. Бо тому що всі сиділи на цій рибі, крали, тепер вам не дають украсти.
Який чос?
Люди, они ловят рыбу в ставке, да? Потом идут продают, и эти деньги сразу же пропивают. И опять идут ловят. Так что мне делать? Смотреть на то, как они вылавливают мои деньги?
У селі говорять, через непорозуміння міліція навіть втомилася сюди приїжджати. Правоохоронців по черзі викликали спочатку браконьєрів ловити, а потім свавілля бізнесмена зупиняти. Тепер перевіряти законність використання ставка узялася районна прокуратура.
Встановлено факт порушення фізичною особою підприємцем на території однієї з селищних рад Солонянського району порушень земельного законодавства.
Раніше ставок був в оренді КСП «Голуба Нива». Минулого року підприємство визнали банкрутом. Мешканці сподівалися, водойма у 260 гектарів нарешті стане народною. Та дуже швидко знайшовся інший господар.
Ця фізична особа-підприємець була службовою особою цього КСП. І земельна ділянка цим КСП була повернута державі згідно акту прийому передачі. І цей акт прийому передачі у 2009 році був підписаний саме цією особою.
Новий бізнесмен віддавати ставок не квапиться, порушує закон та продовжує ламати вудочки селянам.
Тобто він, ще використовуючи своє службове становище, вчинив ряд незаконних дій, і після цього він, достовірно знаючи те, що земельна ділянка не належить ні рибогосподарському підприємству, не маючи законних підстав для її використання, вчинив дії, які свідчать саме про умисне її захоплення, грубо не давав можливості мешканцям використовувати цю, ловити рибу, і ще тим самим ще й порушив і їх конституційні права.
Специальное разрешение. Сейчас никто не может дать. Новое законодательство находится в таком жидком состоянии. В аренду они дать не могут ставки. Разрешение они не могут дать. И вот я сейчас на данном этапе, да, немножко я даже нарушаю как бы закон, да. Я сейчас уже не КСП, и уже не КСП. Ну и я по закону я не могу его оформить.
Та поки за ставок воюють, саме джерело бійок перетворюється на болото. На цьому ще минулого року наголошували мешканці.
Висушили ставок, обмілів, замулили, стягували мул тим, що спускали постійно. І ніхто ж його тепер не почистить, тепер уже все, ставка не буде, можна сказати, якщо ніхто не почистить його.
Цього року знову обіцяють, права мешканців на вільний доступ до водойми будуть відновлені, а держава отримає компенсацію за завдану шкоду – 150 тисяч гривень. Поживемо – побачимо. Чим дихають мешканці Дніпропетровщини? Масовий мор риби у селищі Самарському, хто і чому вирубує дерева на проспекті Героїв? Усе це у короткому екскурсі «Еконовин». Дніпропетровський облстат надрукував дані про рівень забруднення атмосфери промисловими підприємствами. За 6 місяців 2013-го у повітря Дніпропетровщини потрапило понад 450 тисяч тонн забруднюючих речовин. Порівняно із минулим роком кількість викидів по регіону скоротилася на 7%, безпосередньо у Дніпропетровську – на 9%. Однак це лише статистика, говорять екологи.
Насправді, високоточних приладів, які б надавали нам адекватну картину по забрудненню повітря, в Дніпропетровську на сьогоднішній день не існує. Придніпровська теплова станція ПДГРЕС викидає близько 80 тисяч тонн забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Залпові викиди, які взагалі не входять до статистики, вони не входять до тих значить, гранично допустимих викидів, лімітів, які надає управління екології для цього підприємства.
Фахівці додають, зниження рівня забруднення атмосфери не пов'язане із впровадженням на підприємствах екологічних програм. Складне економічне становище змушує переходити на скорочений тиждень роботи, відповідно, і рівень викидів трохи зменшується. Однак
Сучасний завод «Інтерпайп». Він використовує багато електроенергії. Необхідно його брати із той же ПДГРЕС, де спалюється вугілля, це некоксоване вугілля, дуже, дуже низької якості. До речі, використання такого вугілля взагалі заборонено в багатьох країнах Європи. На ПДГРЕС немає фільтрації ніякої, це надлишкові викиди, це залпові викиди, які вони зазвичай роблять в четвер, в п'ятницю.
І неможливо взагалі дихати на Перемозі. Неможливо дихати на Придніпровську, коли дує туди вітер.
Безрибне місце у селищі Самарському Павлоградського району масово гине риба. Майже увесь берег річки Самара засипаний тушками. Надзвичайна ситуація виникла через скиди одного з підприємств. Місцеві нарікають на розташовані неподалік очисні споруди.
Мы считаем, что это выброс, канализационный выброс города Терновки. Здесь, значит, стоит выше по руслу реки Самары фекальный сброс города Терновки. И они его периодически, как они говорят, что раз у квартал делают сброс. Когда вот это уже начинает белеть, вот буквально пятница, суббота, воскресенье с утра еще, вода здесь была как молоко.
Під загрозою знищення щуки, соми, окуні, карасі тощо. На місце події терміново виїхали представники ветеринарної медицини, екологічної інспекції та прокуратури.
Мертвая рыба. Это окунь плавает, малек окуня плавает. На соседнем пляже щуку мы видели. Но это то, что осталось, потому что это уже не первые сутки прошло.
Мы отбираем воду для анализа, определим качественный состав воды в реке Самара в данном месте.
За даним фактом ведеться розслідування. Правоохоронці розглядають кілька версій: загибель внаслідок погодних умов та хімічне забруднення водойми.
Якщо це буде саме хімічне забруднення, то будуть встановлені особи, які допустили злив хімічних речовин в воду, та відповідно будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Частина перша статті 242 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права займатися певною діяльністю та обіймати певні посади на строком до 5 років, або обмеження волі на той самий срок.
Справжні баталії розгорнулися і на житловому масиві «Перемога-6» у Дніпропетровську. У невеличкому сквері на проспекті Героїв 30 під ніж лягли майже усі дерева. Невідомі з пилками знищили зелені насадження вночі. Люди кажуть, випадково дізналися, що їхній зелений куточок уже більше 5 років в оренді.
Парни шли, значит, с работы и увидели, что ствол уже режут. И они остановились, остались здесь под стволом и не дали резать дальше.
Жодних пояснювальних щитів із планом, ескізом забудови та координатами замовника робіт на території скверу не було. Люди намагались отримати хоча б якийсь документ у дроворубів, проте марно.
То есть есть человек, который владеет этой землей.
Да. А я просто найманный рабочий, который здесь для того, чтобы строить. Согласно договору огородить свою территорию.
Хто замовив огородити територію, з'ясувати не вдалося, бо жінка із паперами, яка, ймовірно, і є представником забудовника, втекла з місця події.
Я ничего объяснять вам не собираюсь.
А вы кто?
Никто.
Как никто?
Никто.
А документы у вас в руках?
Это не мои документы.
А что вы здесь делаете?
Гуляю по улице.
Ситуація більш-менш прояснилася, як тільки вдалося отримати документи. Із паперів стало відомо про оренду землі якоюсь громадянкою. Жінка прописана саме в цьому будинку. Навіть більше, ділянка за договором виділялася під роздрібну торгівлю та комерційні послуги.
Интересно то, что по этому договору они, собственно, и должны были построить торговый комплекс, что и удивляет, каким образом они получили согласование государственных органов власти на застройку вот этой зеленой зоны.
Здесь мы уже третьи сутки стоим и вечером. Вот, это самое, все это. Но они говорят, что центр будет. Как бы мы тут не выступали.
Юристи, навіть просто переглянувши договір оренди землі, нарахували більше десятка порушень. Серед них і вирубування дерев. Мешканці налаштовані рішуче, уже звернулися до влади та прокуратури. Люди обурені обманом і свавіллям. Спочатку хотіли владнати усе мирно, однак не вийшло. Терпець чоловіків урвався, коли будівельники знову спробували встановити огорожу.
Забирайте материалы. Думаешь, легко?
Тихо, тихо, тихо. Забирайте материалы.
У Жовтневій райраді кажуть, договір на оренду землі підписаний міською радою. Орендар документів на будівництво не має, але огорожу встановити може.
Самоорганизационный контроль за использованием земли в Жовтневом районе возложен на районный совет. Если бы у них не было договора аренды, тогда мы бы реагировали совершенно по-другому. Но когда мы получили в руки этот договор аренды, пусть ему осталось жить чуть-чуть больше 20 дней, вот, но он действующий, понимаете? И все. На все реплики, что вы не имеете права ничего строить, это мы ничего не строим. Ставим забор.
Чиновники додають, ситуація під контролем. Однак, як саме контролюватимуть і чи вдасться оберегти сквер від забудови, покаже час. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля.
とにかくね、このね。
Нова музика та інший звук. Викладач медичного університету Сигьосі Осакі створив струни для скрипки з павутиння. Вчений 35 років працює над вивченням павучого шовку. Він довів, ці природні волокнини є цікавим матеріалом для бронежилетів та хірургічних ниток. Однак ще ніхто не додумувався зробити з них струни. Тому вчений хімік, який, до речі, сам грає на скрипці, вирішив заповнити цю прогалину. Японець вирощував у неволі 300 павуків. Їхнє павутиння сплітав у жмути по 5 тисяч штук. З трьох готових пучків створювалися безпосередньо струни. Випробування міцності довели: павучі струни витримують більшу напругу, ніж розповсюджені з нейлону та з алюмінієвим покриттям. Крім цього, вони пружні та мають специфічне звучання, яке музиканти легко відрізнять на слух.
Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Не лає, не кусає і у будинок не пускає. Що це? Замок? Ні. Собака, запитаєте ви? Так, їх називають собаками, але особливої породи. Вони літають та не їдять м'яса і є невід'ємним елементом екосистеми. Через нічний спосіб життя та незвичайний вигляд про них існує багато міфів та упереджень. І, можливо, тому випадкова поява їх у помешканні і у більшості з нас викликає справжній шок. Тож, хто такі крилани і чому їх вважають найдиковинними тваринами у світі? Далі у нашому сюжеті.
Он еще немножко возмужает, подрастет. Это они, да, вот сейчас ссорятся, там что-то не поделили, или место, или еще что-то.
Летючий собака, крилан або фруктова летюча миша. Саме так називають цих ссавців ряду рукокрилих. За подібність до вампірів їх ще з давніх часів вважають справжніми чудовиськами. Проте ці четверо окатих звірків є зовсім сумирними, говорить нам зоолог Євген Буяновер.
Большинство из них выполняют очень важную роль в природе. Летучие собаки – это фруктоядные питомцы, то есть они питаются сладкими фруктами и в это время опыляют растения, то есть выполняют функцию пчел. Благодаря некоторым видам летучих собак, которые водятся в тропических странах, опыляются баобабы. И никакими другими животными эти баобабы не могут опыляться, только благодаря этим летучим собакам. Вот это летучие собаки.
Єгипетський летючий собака або нільський крилан – ссавці ряду рукокрилих, завдовжки близько 17 сантиметрів, смуг бурого кольору, тривалість життя до 30 років. Живуть у тропічних та субтропічних регіонах Африки, на Кіпрі, в Австралії та у західній частині Океанії. Мешкають великими колоніями, активні вночі. Є природними запилювачами рослин і розносниками насіння. Багато видів криланів вважаються зниклими, бо погано переносять забруднення місця існування, стихійні лиха, також через знищення.
У просторому вольєрі екоцентру родина нільських криланів оселилася віднедавна. У Дніпропетровськ вони прибули з Миколаївського зоопарку. Біологи хвилювалися, що диким тваринкам буде важко пристосуватися до нового середовища. Проте простора клітка виявилася ідеальним для них помешканням.
Очень скоро мы обнаружили, что самочка беременна, и получили первое потомство от них, а в скором, скором времени и второе. И вот у нас уже целое семейство этих животных живет.
Через нічний спосіб життя криланів дуже часто плутають із летючими мишами. Однак у цих тварин є низка відмінностей.
В отличие от летучих мышек, у летучих собак очень такая симпатичная внешность. Почему их и назвали собаками? Потому что мордочка у них похожа на мордочку собачки. У них такой же вытянутый носик, большие глаза, поскольку это ночные животные, и очень симпатичные ушки, которыми они постоянно шевелят, как локаторами, улавливая звук.
Зрение у них цветное, они очень хорошо видят, поскольку им надо отличать спелые плоды от незрелых.
Нюх як у собаки, око як у орла, стовідсотково про криланів. Завдяки цим якостям вони безпомилково знаходять дерева із соковитими та стиглими плодами. У пошуках їжі здатні пролетіти до 40 кілометрів за ніч. Та це у природному середовищі, додає нам зоолог. У вольєрі ж крилани їдять з тарілочки. Банани, манго, дині, яблука та інші фрукти є улюбленими їхніми ласощами.
В отряд рукокрылых включается два подотряда. Это, собственно, летучие мыши и подотряд крыланы, так называемые. Это практически все тропические виды, их порядка 130 из общего количества рукокрылых. Тоже достаточно специфическая группа такая. Для нас это, конечно, экзотика, потому что это обитатели влажных тропических лесов, как правило. Вот. В отличие от наших видов, они все вегетарианцы.
Ну, можно попробовать его покормить. Хотя, конечно, поскольку мы его чуть потревожили, он испуган. Не факт, конечно, что он будет кушать. Но бывает. Вон, смотрите. Ну, они очень забавно кушают, когда им, видимо, вкусно, они причмокивают, облизываются, отбирают друг у друга кусочки банана. У них тоже очень такая жесткая иерархия, и только такой основной главный самец старается доминировать, и первый подходит к сладким фруктам, первый начинает кушать, не пуская туда даже малыша своего.
Нільські крилани – тварини соціальні, тому що вони вижили, краще тримати пару або кілька особин. Вони почувають себе ліпше, коли перебувають поруч зі своїми родичами, додають фахівці.
Многие из них находятся под угрозой и под опасностью исчезновения, поскольку исчезают те места, где они способны размножаться, где они обычно живут, потому что становится все меньше деревьев, на которых присутствуют дупла старые, в которых селятся эти летучие мыши. Люди просто стараются их прогнать из чердаков, убежищ, где они раньше могли жить.
Летючі собаки невибагливі у неволі, а догляд за ними під силу навіть новачкам. Тому не дивно, що вони стають популярними тваринами, яких тримають за домашніх улюбленців, говорять фахівці. Проте цього робити не варто.
Не очень это подходящий объект для содержания в неволе, потому что, во-первых, животное специфическое, ему нужен полет. Держать его в клетке – это просто издевательство. Это раз. Во-вторых, вид сумеречный, то есть днем он, как правило, отдыхает. То есть он даже для хозяина не представляет особого интереса, он висит где-то себе там в углу и спит. А в сумерки он активный, ну, наблюдать его тоже очень трудно, потому что это животное интересно в полете, в своей естественной среде. Держать его в клетке как бы для забавы, я думаю, что это не тот случай.
І наостанок хотілося б додати, тварини ряду рукокрилих мають не лише практичне значення для природи. Ми повинні берегти їх та цінувати, бо кожен вид на землі є унікальним та неповторним.
Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.